Частина друга. Несподівана могила. Три. Наступний ранок був такий, як і личить ранкові серед спекотного літа. Ясний, з яскраво-блакитним небом. Автомобілі, припарковані вздовж дороги, сяяли, наче коштовні камені. Я вирушила до крамнички Арифа в футболці, шортах і капцях, мружачи дорогою очі від сонця і дослухаючись до клопіткого нескінченного міського гомону. Літньої пори з її найдовшими днями та найкоротшими ночами привиди підупадають на силі, тому люди здебільшого не звертають уваги на проблему. Агентів, одначе, це не стосується. Ми не заспокоїмось. Я купила молоко та швейцарський рулет до сніданку і поволі почалапала додому. Будинок тридцять п'ять по вулиці Портленд-Роу, як завжди, виблискував на сонці своїми нафарбованими стінами. Дерев'яна табличка біля сходів з написом «Едже Локвуд і Ко, пошукова агенція. Пройдіть крізь темряву, подзвоніть і чекайте з залізною лінією». Була, як завжди, ветха і жалюгідна. На дзвонику, як завжди, видніли сліди іржі. Три залізні плитки на ганку були, як завжди, геть перекошені, а одна зникла взагалі, завдяки працьовитим мурахам із садка. Я вирішила не перейматись цими всіма речами, тож увійшла, порозкладала рулет по тарілках і заварила чай. А тоді вирушила до підвалу. Спускаючись крученими сходами, я чула, як по натертій підлозі ковзають черевики, а в повітрі свистить клинок рапіри. Часом різкі короткі звуки повідомляли мені, що рапіра влучила в ціль. Це Локвуд за своєю звичкою після невдалої роботи зганяв злість на манекенах. У кімнаті, де ми вправляємось у фехтуванні, майже немає меблів. Є лише стойка зі старими рапірами, запелюжена полиця на стіні й низенький довгий столик із трьома стільцями, присунутий до тієї самої стіни. У центрі звисають зі стелі два солом'яні манекени завбільшки з людину. Чорнилом ми накреслили їм щось на зразок облич. Один з них убраний у брудний чіпок з мереживом, а другий – у старий засмальцьований циліндр. Їхні ганчір'яні тулуби вкриті десятками маленьких дірочок. Звуть наших манекенів Леді Есмеральда та Плавучий Джо. Сьогодні Есмеральді довелося відчути на собі всю Локвудову увагу. Вона шалено крутилась на ланцюгу від останнього удару, а чіпок сповз набік. Локвуд цілився в неї здалеку, тримаючи рапіру на поготові. На ньому були вузькі штани й пантофлі, а рукави сорочка він трохи засукав. Від кожного поруху, чи випаду вперед, чи відступу заради збереження рівноваги, довкола його ніг кружляв пил. Ось він накреслив рапірою в повітрі якийсь візерунок і зненацька ткнув нею у плече манекенові так, що вістря прохромило солому і вилізло з іншого боку. Обличчя його було суворе, волосся блищало, а очі палали похмурим вогнем. Я стояла на дверях і дивилась на нього. «Дай мені, будь ласка, шматочок рулета», – попросив Джордж, – «якщо зможеш відірватися від такого видовища». Я підійшла до стола. Джордж сидів там і читав комікси. Він був убраний у спортивні штани і щось на зразок фланелевої сорочки. Руки в нього були білі від пороху, а обличчя розчервоніле. Перед Джорджем стояли дві пляшки води, а об стіл була оперта його рапіра.
Локвуд теж поглянув на мене. «Швейцарський рулет і чай», – оголосила я. «Ходи-но спочатку сюди». Він показав на довгу надірвану картонну коробку, що лежала біля стойки. «Італійські рапіри, щойно від Малета, нові сталеві клинки з посрібленням, чудові штучки, раджу спробувати». Я завагалась. Це означає залишити рулет сам на сам з Джорджем. Локвуд усміхнувся мені і повернувся до тренування, знову проштрикуючи клинком повітря. Відмовити йому завжди було важко. До того ж, мені справді хотілося потренуватися з новою рапірою. Я взяла одну з коробки і зважила її на долоні. Рапіра виявилась легше, ніж я сподівалась, і клинок був ширший, ніж у моєї старої французького зразка рапіри. Я стиснула руків'я, засунувши пальці в особливі отвори, оточені сріблястою сіткою. На гарді срібна філігрань, підтвердив Локвуд, для захисту від бризок ектоплазми. Ну, як воно тобі? Трохи розцяцькована, сумнівом відповіла я. Схожа на ту, що в Кіпса. Не кажи так, класна штучка, ану спробуй. З клинком у руці завжди почуваєшся впевненіше. Навіть перед сніданком у шортах і капцях відчуваєш, як до тебе припливає сила. Я обернулася до плавучого Джо і зробила звичайний удар, ніби переді мною стояв справжній гість. Не дуже нахиляйся, порадив Локвуд. Утратиш рівновагу. Підніми руку з клинком трохи вище. Отак. Він крутнув мій зап'ясток і легенько обернув мене за стан. Ну, так краще? Краще. Думаю, що ця рапіра тепер твоя. Він копнув Джо капцем. Манекен так загойдався, що я аж побокувала. А тепер уяви, що це голодний другий тип. Йому потрібна людська плоть, і він швидко підступає до тебе. Ти повинна утримати його на місці, щоб він не загрожував іншим твоїм товаришам-агентам. Спробуй подвійний удар. Отак. Його рапіра дивним чином зробила коло круг манекена. Я не вмію, зітхнула я. В мене ніколи так не вийде. Локвуд усміхнувся. Це ж звичайнісінький поворот куріясі. Можу тебе навчити. Гаразд. Чай холоне, зауважив Джордж. А я доїдаю передостанній шматочок рулета. Він брехав. Рулет досі лежав на тарілці. Та вже й справді пора було чогось попоїсти. У череві в мене бурчало, а ноги підкошувались. Напевне, минула ніч далася мені взнаки. Я промайнула між Есмеральдою і Джо і попрямувала до столика. Локвуд зробив ще зо дві вправи, легко, витончено і бездоганно. А ми з Джорджем жуючи спостерігали за ним. Ну, що ви скажете про рулет? Запитала я з повним ротом. Чудовий і так само незбагненний, як поворот куріясі, відповів Джордж. Ніби й нічого такого, проте схоже на чергову дурницю, вигадану великими агенціями, щоб дуже приндитись. Як на мене, краще вже по-простому. Побачив гостя, не дай йому торкнутись до себе і знешкодь джерело. Оце і все, що нам треба знати.
Ти ще й досі переймаєшся нічними подіями, зауважила я. Що ж, мені теж сумно. Це я винен. Слід було шукати уважніше. До того ж, дарма ми облишили камінь. Ми могли скінчити справу ще до того, як ці Фітис устромили туди свого носа. Він хитнув головою. Купка самовдоволених дженджиків. Я ж колись працював там, тож добре їх знаю. Зневажають усіх, хто не носить шикарну курточку і випрасувані штанці. І це все, чого вони варті. Він засунув руку в свої спортивні штани і непоштиво почухався ззаду. Ну, не кажи. Більшість агентів Фітис хороші хлопці. Локвуд, незважаючи на свої вправи, нітрохи не захекався. Він поставив рапіру на місце до стойки і обтрусив крейду з долонь. Такі самі, як ми, і так само ризикують життям. Головна проблема – це їхні керівники. Вважають себе недоторканними тільки тому, що виконують найлегшу роботу в одній із найстаріших і найбільших агенцій. Ану, розкажи про них щось іще, понуро обізвався Джордж. Раніше вони просто бісили мене. Я кивнула. Еге ж, Кіпс найгірший серед них. Він справді ненавидить нас, авжеж? Не нас, а мене, відповів Локвуд. Він ненавидить мене. Чому ж? Чим ти так дошкулив йому? Локвуд узяв зі стола одну пляшку з водою і зітхнув. Хто зна, може, заздрить моїй красі й привабливості, а може, йому не подобається, що в мене власна агенція, не рівні їхній, ще й з такими чудовими співробітниками. Він перехопив мій погляд і всміхнувся. Джордж відірвався від свого комікса. А може, через те, що ти поставив його рачки ще й з рапірою? Можливо. Локвуд відсьорбнув з пляшки води. Що? Я поглянула на них обох. Коли це сталося? Локвуд умостився на стільці. Ще до нашого знайомства, Люсі. Я тоді був ще дитиною. Депрік влаштував щорічні змагання з фехтування для юних агентів Лондона. Здебільшого там брали участь Фітис і Ротвелл та мій колишній наставник Сайкс на прізвисько Могильник. Вирішив, що й мені варто спробувати. У чвертьфіналі я зустрівся з Кіпсом. Він старший від мене на кілька років, був тоді трохи вищий і йшов серед фаворитів. Приндився по-дурному, як тільки міг. От йому й дісталась від мене черга вінчестерських напіввипадів, то коротких, то довгих. Таких, що він урешті аж у ногах заплутався. А коли я ще раз легенько штовхнув його, він і гепнувся рачки. А глядачам це, зрозуміло, сподобалось. Дивно було б, якби відтоді Кіпс не точив на мене зуба. Справді дивно, погодилась я. То ти виграв тоді змагання? Ні. Локвуд пильно оглянув пляшку з водою. Ні. Вийшов у фінал, але не виграв. До речі, котра година? Щось ми сьогодні гайнуємо час. Треба піти умитись. Він підхопився, взяв два шматки рулета і, перш ніж я встигла щось сказати, вибіг з кімнати нагору. Джордж подивився на мене. Ти ж знаєш, що він не любить багато розводитись про себе. Знаю. Така вже в нього вдача. Дивно, що зараз він стільки розповів тобі. Я кивнула. Про Локвудове минуле спливали хіба що дрібні чутки й бувальщини, а варто було спробувати розпитати його, як він замикався в своїй мушлі. Це мене дратувало, та водночас і зацікавлювало, і ця приємна цікавість нітрохи не згасала. Цілий рік, що я працювала в агенції, приховані подробиці минулого мого керівника залишались для мене важливою частиною його таємничої привабливості.
Попри все цього літа, незважаючи на невдачу у Вімблдоні, агенції «Локвуд і Ко» велося непогано. Непогано, хоч і не найкраще. Ми не розбагатіли, не жили в розкішних будинках із захисними ліхтарями по краях і каналами з електричним подаванням води, як Стив Ротвелл, голова могутньої одноіменної агенції. Та все ж таки дещо змінилось на ліпше. Сім місяців минуло після того, як нас уславила на весь світ історія зі сходами, що кричать. Наш успіх у Кумпкарі-Холі, одній із найбільш насичених привидами садиб Англії, негайно спричинив зливу нових гучних замовлень. Ми вигнали темний спектр, який хазяйнував у більшій частині лісу Еппінг, очистили садибу священника в Апмінстері, що потерпала від привида на прізвисько Осійний хлопчина. А випадок із розслідуванням справи могили пані Барретт навіть потрапив на сторінки справжніх мисливців за привидами. Удруге за всю нашу історію нас визнали агенцією місяця. Як наслідок, завдання просто таки сипались на нас. Локвуд навіть задумався над тим, щоб найняти секретаря. Проте наша команда поки що не збільшилась, так і залишилась найменшою в Лондоні. Ентоні Локвуд, Джордж Кабінс і Люсі Карлайл. Ми втрьох разом жили і працювали в будинку номер тридцять п'ять на Портленд-Роу. Джордж за останні сім місяців майже не змінився. На жаль, він так і залишився неохайним, гострим на язик і завжди вбраним у зношене шмаття. На щастя, він і далі невтомно збирав факти про кожну нову справу і знаходив потрібні відомості. А ще він завжди турбувався про нас і не дозволяв необачно вперто лізти в халепу, що не раз рятувало нам життя. Звичка протирати окуляри светром теж залишилась при ньому. Він робив це в трьох випадках: або цілком упевнившись у собі, або вкрай розсердившись, або втомившись від мого товариства. Будь-що з тієї чи іншої причини це тривало без кінця краю. Проте стосунки між нами потроху поліпшились. Ми вже набагато рідше сварились, тупали ногами і жбурлялись посудом. Джорджа дуже цікавила сутність і філософія гостей. Йому хотілося зрозуміти їхню природу та причини повернення в людський світ. Задля цього він влаштовував експерименти з нашою колекцією джерел, старими кістками та іншими рештками, в яких ще зберігались залишки потойбічної сили. Часом це його захоплення трохи дратувало мене. Нескінченне число разів я спотикалася об електричний кабель, підключений до якоїсь із цих штучок, або з подивом знаходила в холодильнику поряд із рибою та квасолею чиюсь відірвану руку або ногу. У Джорджа, принаймні, були й інші захоплення, зокрема комікси й кулінарія, тоді як Ентоні Локвуд не цікавився нічим, крім своєї роботи. Раніше він зрідка, збираючись до сну, перегортав газети або перечитував запелюжені книжки з полиць. Та віднедавна він геть закинув їх і зосередився лише на вправах із фехтування та на підготовці до нових завдань. Більше, здавалось, його не займало ніщо.
Він ніколи не обговорював наші давні справи. Щось підгоняло його тільки вперед. Часом завзяття, що нуртувало в ньому, ставало нав'язливим, та він ніколи не казав, що саме тут є причиною. Мені про це залишалось хіба що здогадуватись. Зовні він здавався енергійним, живим, невтомним, постійно захопленим якоюсь ідеєю. Волосся в нього неслухняно куйовдилось, костюми він зазвичай полюбляв завузькі. Саме таким я й запам'ятала його з дня нашого першого знайомства. Та дещо в ньому досі й дедалі дужче насторожувало мене. Він надто вже намагався триматись осторонь усіх – і привидів, і замовників, і навіть, хоч мені було й нелегко це визнати, своїх колег, тобто нас із Джорджем. Причина цього, можливо, ховалась у якихось особистих моментах. Кожен з нас приховував такі моменти від інших. Минуло, скажімо, кілька місяців, перш ніж я наважилась розповісти колегам про своє дитинство, перші учнівські невдачі, про те, чому я покинула рідний дім. Джорджеві так само було чим поділитись. Я зрідка чула від нього про його колишнє життя в північному Лондоні. У нього все було гаразд, повна родина без усяких смертей чи зникнень. Якось він навіть познайомив нас зі своєю матусею, низенькою, гладенькою усміхненою жіночкою, що називала Локвуда каченятком, а мене любонькою, почастувала нас чудовим домашнім пирогом. А Локвуд? Він мало говорив про себе і ніколи не розповідав про власне минуле або родину. Після року життя в домі, де минуло його дитинство, я нічогісінько не знала про його батьків. Це особливо засмучувало, адже будинок на Портленд-Роу був переповнений їхніми речами – книжками, меблями, артефактами. По стінах у вітальні над сходами висіли дивовижні речі – маски, зброя, різноманітне знаряддя для полювання за привидами з усіх усюд. Здавалося, що Локвудові батьки були дослідники чи колекціонери, що особливо цікавились культурою країн за межами Європи. Та де вони зараз, чи радше що з ними трапилось, Локвуд ніколи не казав. У жодній з кімнат я не бачила ні фотографій, ні будь-яких інших пам'яток про них. Принаймні в жодній кімнаті з тих, де я побувала, бо я здогадувалась, де можуть бути відповіді на мої запитання про Локвудове минуле. На другому поверсі будинку номер тридцять п'ять по вулиці Портленд-Роу були двері, які ніхто ніколи не відчиняв. Першого ж дня, коли я сюди прибула, Локвуд попросив мене не заходити туди, тож ми з Джорджем незмінно виконували це прохання. Двері нібито були не замкнені, і я проходила повз них щодня. Звичайнісінькі, з прямокутною плямою від таблички або наліпки, вони мене страшенно вабили. Так і кортіло поглянути, що там за ними. Та я стійко долала спокусу, радше з обачності, ніж із чемності. Я тільки раз чи двічі згадувала про ці двері в розмові з Локвудом, і це не дуже тішило його.
А що сказати про мене, Люсі Карлайл, наймолодшу співробітницю агенції? Чи змінилась я за цей перший рік роботи? Зовні майже нітрохи. Зі своєю недоладною зачіскою, побитою ектоплазмою, я не стала ні гарніша, ні привабливіша і зовсім не підросла. Щодо терпіння, то мені його бракувало, як і раніше. З мене ні за що не вийшло б такого старанного дослідника, як Джордж. Проте дещо в мені все-таки змінилось. Робота в агенції «Локвуд і Ко» зробила мене впевненою у власних силах, чого раніше мені бракувало. Коли я йшла вулицею з рапірою на ремені, діти не зводили з мене очей, а дорослі шанобливо кивали. Я відчувала не тільки своє особливе становище серед людей, а й те, що я чесно заслужила його. Мої таланти швидко розвивались, мій внутрішній слух, що завжди був гострий, тепер навіть покращав. Я виразно чула шепіт першого типу, уривки слів другого типу, лише зрідка привиди залишались мовчазними. Талант дотику також поглиблювався. Торкаючись певних предметів, я відчувала потужне відлуння їхнього минулого. Я вже могла виявляти такі предмети до появи привидів, а часом навіть передбачала поведінку гостей. Над усім цим, однак, тяжіло щось глибше, таємниця, яка нависала над нашим домом номер тридцять п'ять по вулиці Портленд-Роу, а найбільше наді мною. Сім місяців тому сталося дещо таке, що відрізнило мене не тільки від Локвуда з Джорджем, а й від інших агентів, з якими ми постійно змагались. Відтоді мій талант став не лише об'єктом Джорджевих експериментів, а й незмінною темою наших розмов. Локвуд навіть припустив, що завдяки йому ми розбагатіємо і перетворимось на одну з найславетніших агенцій у Лондоні. Для цього, однак, спершу треба було вирішити певну проблему. Ця проблема лежала на Джорджевому столі в посрібленій склянці, накритій носовичком у цятку. Вона була небезпечна і зла, здатна геть перевернути моє життя. То був череп.